Так, я біля яру. Зараз я вам його покажу. А ви подивимося на дерева, які тут над яром. Ну тут наверх центр Санта-Барбари до школи. Це вниз, здається, до мого будинку. І там гора, як я вам розказував раніше, блакитна зараз вона. От. І провалля. Це цікаво від дороги. От. Ну, там я наверху був учора. О, це просто неймовірно. А там внизу провалля таке, що ой, сто метрів, мабуть. От, от цікаво, і шумить річка. Чуєте річку? От. Ну, наостанок я вам подарую гарне видовище. О! <laughs> Труби Єрихона. Ой, яка вона гарна, а? Квіточка, квіточка, ти будеш різкою? Чи тобі хочеться так? Добре, хай буде. Правда? Компроміс знайдено. Ура!